На участь в обласному етапі конкурсу «Вчитель року 2013» подали заявки 118 педагогів Житомирщини. За підсумками відкритої презентації власного досвіду конкурсантів обрали 23 фіналісти. За результатами проведених уроків визначили п'ятеро найкращих, які отримали нагороди на урочистій церемонії в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Окрім дипломів і премій, голова обласної ради Йосип Запаловський вручив переможцям у подарунок ще й іменні годинники.
Мені приємно вручати сьогодні якраз номінацію «Переможець року 2013». Я хотів би всім вам побажати, щоб ви всі були переможцями, тому що ви всі цього заслуговуєте.
У двох номінаціях «Інформатика» та «Фізика» перемогу здобули освітяни Черняхівщини Тетяна Іванюха та Павло Бубчук.
Я навіть не очікувала на таку перемогу. Я вважаю, що всі конкурсанти номінації «Інформатика» були достойні цієї перемоги. І взагалі хочу подякувати дуже організаторам цього свята, почесному журі, яке зробило все для того, щоб ми відчували саме той комфорт, затишок.
Якщо чесно, до кінця і не віриться, навіть не усвідомлюється до кінця ці емоції, такі атмосфера. Однозначно зрозуміло, що цей день для мене буде самий такий, самий знаковий в моєму житті, довго згадуватися буде.
У номінації «Російська мова» перемогу здобула Наталія Татарчук з Коростишева. Кращим вчителем музики стала Єлизавета Шелькоріна з Попільнянської гімназії номер 1. А у номінації «Французька мова» перемогла вчитель Житомирської загальноосвітньої школи номер 20 Олена Лисянюк. Як в обласному, так і у наступному всеукраїнському турі вона налаштована лише на перемогу.
Перед всеукраїнським туром відчуваю відповідальність. Я ще не знаю, як я буду, що буду робити. Знаю тільки, що буду багато працювати. Тому що перемога будь-яка, вона не дається просто так, це велика праця. І я налаштовуюсь на працю.
Цього року Житомирщина прийматиме кращих вчителів України у номінації «Французька мова». Тож Олена Лисянюк вірить, що стіни рідної школи їй допоможуть. Сподіваємося, набутий досвід стане у нагоді й чотирьом іншим представникам Житомирщини, які виборюватимуть звання кращого вчителя України у фіналі.
Нехай подяк, захоплень і визнання на вас впаде шалений зорепад. І здійснюються всі бажання. Удачі тобі, вчителю, віват!